Буде влог.
Пішли.
Зазвичай я їжджу на дачу з чоловіком і батьками на машині, але цього разу вирішила спробувати відправитись туди громадським транспортом, перевірити, чи працююча схема взагалі.
А ти знаєш, куди ми їдемо? Куди? На дачу.
Куда?
На дачу.
Ми купили квитки на електричку.
Дякую.
Я їздила київською електричкою, напевно, один чи два рази, і то років п'ять тому, тому це було доволі хвилююче. Взяли каву і в дорогу.
Так.
Моя подружка останні півроку жила за кордоном, тому ми не мали змоги поїхати разом на дачу раніше. Оце наш перший раз.
Нема такого, що в тебе
Мені дуже було цікаво, яка буде її реакція не на фото і відео, а побачити все вживу.
номер? Що будемо делать?
Кровать. Ми будемо їхати стоя, бо ми плануємо знімати сьогоднішній день весь нашу поїздку. Але ми без штатива, і... а тут немає куди закріпити телефон, щоб знімати себе. Тому так будемо їхати.
Ми наче в літачку.
Але ми не в літачку. Що там?
Дивись, хтось іде.
Це пісь-пісь.
А, це туалет.
Мені дуже сподобалась поїздка електричкою, чисті вагони, час від часу гарні краєвиди. Я вже уявляю, як влітку я їду сама на дачу з книжкою або зі скетчбуком для малювання. Ну, вайб такий. Я не маю машини і не дуже хочу, тому поки шукаю варіанти, чи можу я їздити сама на дачу без машини.
Метро. Як там? Станція метро.
Станція метро, та, та, а, а, чистий, я дістала.
М-м. Аркуш чистий, я дістав.
Не та, не та, не та.
Не та.
Я сподіваюся, що це та <laughs> станція метро.
Кров'яночку беремо трохи. Кров'яночку запхнула.
Кролі живі.
О Боже. Ми приїхали в сусіднє село на електричці, але до нашого села далекувато. І ми шукали маршрутки, але вони ходять дуже рідко, і нам довелось шукати таксі. Нам пощастило, ми познайомились з водієм маршрутки, який нам знайшов таксіста. Там це виглядає дуже смішно і просто. Він йшов вздовж дороги, де припарковані машини, стучав в вікно і казав: «Василь, дівчат підвезеш? Ні? Добре. Петро, дівчат підвезеш?» І от таким чином знайшов нам супертаксі. Кабанська морда, ну. Таксі нас привезло прямо до озера, сюди ж приходять і маршрутки, і у нас ідеальна погода для того, щоб насолоджуватись цією природою. Я чекала її насправді таку погоду всі ці півроку з великим нетерпінням.
Отак влітку. Чик-чик. І пішла льопаться.
Вода чистейшая.
Ну, не чистіше, да?
Пісок.
Це дім. А там буде власність житьку Еми. Ну, майже на.
А,
Ого.
дивись.
Конечно, кринжота. Болото. Закры... Я закрыла, да? Що нас не вкрали.
Да. Угу.
Ого, а трамбовать что-то будем?
Ну, що подивимося. Ще покажу тобі. Пішли ззаду підемо. Це септик.
Угу.
Чесничок саджав дідусь.
Ого, вже пророс?
Та вообще вже можна борщ варити.
Можна. Ого.
Це ми купляли е, нещодавно. А це, щоб відмежувати, отут парковка буде.
А, парковка, я поняла.
Да.
Дальше. Більше нічого не саджено.
А, ну, тут поки сміттячка. Ні.
О, у тебе прям пластикові окна, да?
Да, хороші.
А чого люди продали, ти не знаєш?
Готова.
Ну, давай. Угу. Предбанничок.
Ну да, буде тут симпатичніше. А так.
А ти цю шафу будеш перероблювати? Угу. Ой, ну да, вона на відео більше виглядає.
Угу.
Угу. Така. Угу. Кухонька. Угу. Да, кухню, конечно, надо зробити модну, моднейшую.
Да, кухня, конечно.
Але відро хороше.
Сім'я. Відро це я пофарбувала. Це було Роял Канін, там собаки, малюнки собак були.
А, да? Да?
Да. Ну, щас включимо.
Ванна. Угу. Ну, добре, що є ванна.
Це буде гостєва батьківська.
Ага, моя.
Да.
Це моя спальня, дівчонки.
Там вже мій е, фен лежить. Дивимось далі.
Моя спальня, девчонки.
Це її спа. Ага, собі побольше вибрала. Значить.
Ні, там просто шафа більше.
А, да?
Да, воно там видно коли.
Угу, угу.
І кровать більше там.
Так, будемо D V D дивитися. Ну, розетки біля кровати, отлично.
Ми кровать будемо сюди ставити.
Чого?
А цю шафу сюди. Ну, мені дуже подобається, як так.
Угу. Угу. Хорошо. Все?
Приїхали, провели екскурсію і, звісно, одразу за їжу.
Я купила.
Вода ніж, будь ласка, в епіцентрі.
Сейчас сколько денег?
Саня вибрав.
Саня вибирав?
Угу. Я не знаю, гривень шістсот.
Ого. Ти купляла чи Саня?
Я не пам'ятаю. Саня, наверное.
Каже, я купила.
Ну, а хто?
Саня.
Ні, Саня б не купляв чайник.
Саня заплатив.
Ну, Саня заплатив, а я купила. Що не ясно. Угу.
Це ми так будемо ранком просипатися, виходити з своїх спален.
Угу.
І тут будуть спять птички.
Угу.
Будемо пити каву.
Ага.
А ми тут зможемо взимку тусити?
Угу. Ну, якщо нам зроблять газ до того часу, а нам обіцяють зробити.
Угу.
І далі ми майже нічого не зняли, бо було так добре, ми просто сиділи у дворі, насолоджувалися звуками пташок, сонцем і тишею.